Власники знищеного майна податок платити не будуть. Верховна Рада прийняла закон щодо звільнення від податків на нерухомість тих осіб, чиє майно було знищене чи пошкоджене внаслідок агресії Росії. Документ підтримав 181 народний депутат. Також передбачене звільнення від податку для фізичних та юридичних осіб, чия житлова нерухомість розташована на територіях активних бойових дій або окупованих територіях.
І з нами на зв'язку Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Олено, а розкажіть, будь ласка, конкретно на яких територіях нерухомість буде звільнена від податку, тому що ми маємо і деокуповані території, і території, які позначаються як зони активних бойових дій, прифронтові території. Дайте деталі, будь ласка.
Вчора дійсно 281 народний депутат підтримав рішення Верховної Ради щодо ухвалення змін до Податкового кодексу. Цей закон вступить в дію безпосередньо одразу, як тільки він буде опублікований, після того, як його підпише голова Верховної Ради і потім президент України, і почне відразу діяти. Я думаю, що і бізнес, і громадяни нашої країни, які мають житло, які мають нежитлові приміщення, які мають навіть земельні ділянки, вони очікували прийняття цього закону, тому що ми зіткнулися з такою проблемою: величезна кількість квадратних метрів різної нерухомості, житлової, нежитлової, вона була або пошкоджена, або зруйнована внаслідок агресії Російської Федерації. І, на жаль, діюче законодавство не давало можливості не сплачувати місцеві податки. Один із таких податків – це як податок на нерухомість. Тому до другого читання законопроект він дуже суттєво змінився. Були переглянуті деякі норми, які йдуть на користь не громада, а на користь, скажімо так, більше саме людей, які мали таку нерухомість або мають таку нерухомість на різних територіях України. А якщо території України тимчасово окуповані, або якщо на цих територіях активно ведуться бойові дії, то податок на нерухомість не сплачується навіть ні за 2021 рік, ні за 2022 рік, і за 2023 рік податок не буде сплачуватись до того моменту, поки не буде здійснена деокупація таких територій, або де вже не будуть проводитись безпосередньо активні бойові дії. Це стосується податку на нерухомість для житлової нерухомості, яку сплачують фізичні особи. Звичайно, таку пільгу ми передбачали і для тих юридичних осіб, які мають і житлову, і нежитлову нерухомість. Вони також не будуть сплачувати такий податок з 1 березня 2022 року по 31 грудня 2022 року. На сьогодні Якщо навіть були сплачені такі податки, на сьогодні буде здійснений відповідний перерахунок, і ці кошти потім будуть зараховані для того, щоб наступні платежі з таких податків вже були зараховані згідно даних податкової. А також хочу зазначити, що на сьогодні тисячі гектар української землі є заміновані, і для таких земель, які не можна використовувати ні фізичними особами, ні юридичними особами, також буде передбачена можливість не сплачувати земельний податок. Ми вважаємо це цілком справедливо для того бізнесу, який постраждав, для тих людей, які мають у власності чи в користуванні такі земельні ділянки, це повинно піти лише в плюс і на користь. Також цим законопроектом ми закріпили можливість не декларувати громадянам України, які на сьогодні є переселенцями, які на сьогодні є біженцями і отримували допомогу міжнародну від іноземних урядів, від різних інших держав. Цю допомогу вони не будуть декларувати і, відповідно, сплачувати з такої допомоги податки.
Пані Олено, продовжуючи тему законодавчих ініціатив, також хочеться у вас розпитати про ще один законопроект, який цього тижня активно сприймало і привітало експертне середовище і громадськість в цілому. Це мова про законопроект 6504. Він в цілому про глобальні зміни в місцевому самоврядуванні, і його активно рекомендує ваш комітет. Розкажіть, будь ласка, подробиці, про що конкретно йдеться, про які зміни.
Цей законопроект підготований нашим комітетом до другого читання. Звичайно, будемо схвально відгукуватись, коли він буде вже ухвалений парламентом у другому читанні. Цей законопроект відноситься до децентралізаційних, має певний вплив для тих людей, які несуть службу в органах місцевого самоврядування. Якщо подивитись на європейський досвід, то служба в органах місцевого самоврядування, вона прирівнюється до державної служби і об'єднана в таке велике поняття, як публічна служба. А у нас на сьогодні величезна кількість людей, які працюють в органах місцевого самоврядування і не мають відповідного статусу. А тому для десятків тисяч людей на сьогодні, це десятки тисяч людей, які несуть таку службу, цей законопроект буде нести певний позитив для того, щоб унормувати різні питання, які стосуються і оплати їхньої праці, і унормування різних речей, які пов'язані з преміями, з надбавками, взагалі прирівняння до відповідного статусу. Це все якраз буде позитивно відноситись до таких людей, які працюють.
Ну, серед іншого, ця ініціатива, вона, зокрема, передбачає і захист працівників, гарантований нижній показник зарплати, прозоре кар'єрне зростання тощо. І от цікаво, як все ж таки планується цього досягати і чи є там конкретні якісь категорії працівників?
Звичайно, є питання стосовно того, щоб такі працівники проходили і відповідне навчання для того, щоб такі працівники могли мати можливість відповідно і отримувати відповідне і преміювання. А, до речі, вся інформація стосовно отримання відповідних премій на сьогодні, ми знаємо, що це таке чутливе питання для нашої громадськості, вона буде публікуватися, буде публічною, доступною на сайтах органах місцевого самоврядування, де всі зможуть побачити і проаналізувати ті виплати, які здійснюються таким працівникам.
А як щодо премій, чи передбачає цей законопроект запобіжники щодо нарахування таких виплат? Бо не раз бачили випадки захмарного нарахування, знаєте, місцевим чиновникам.
Я думаю, що знаєте, як я вже казала, що найкращий запобіжник – це публічність, коли такі дані про премії будуть в публічному відкритому доступі, найкращого запобіжника не можна очікувати.
А коли, на вашу думку, ось ця ініціатива потрапить до Верховної Ради на голосування у другому читанні?
Ми будемо рекомендувати Погоджувальній раді взяти до уваги цей законопроект вже найближчим часом і сподіваємося, в травні, в червні він уже вийде на друге читання.
Будемо чекати. Дякуємо вам за коментарі і пояснення.
Дякую.
Гарного дня. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, була в марафоні «Єдині новини».